Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один.
Ви...
І з нами на зв'язок вийшов наш наступний гість, і зараз ми матимемо можливість з ним поспілкуватися. Отже, вітаємо Петра Кралюка. Добрий день, пане Петре. Так, отже, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про трьохсоту річницю від дня народження видатного українського філософа Григорія Сковороди і трішки дійсно поговорити про те, що, можливо, залишається за лаштунками, про те, що або зовсім невідомо, а можливо, вам це відомо, та, можливо, ви зможете пролити світло.
Так, я вас чую.
То от знаємо, що він же народився тоді, коли Петро Перший перейменував Московію на Російську імперію, тобто вкрав нашу українську назву. І як це взагалі сприйнялося самим Григорієм Сковородом, Сковородою та його родиною, адже він народився в козацькій родині, чи, ну, чи як він поставився до цього, чи він якось реагував на те, що Україна якби зникала?
Ну, взагалі-то, е, е, справді, Сковорода народився в козацькій родині, е, це не містечко, там було три церкви, ну, відповідно, центр козацької сотні, яка входила до складу е, Лубенського полку. Е, що стосується е, його суспільно-політичних поглядів, то, на жаль, ми часто починаємо модернізувати їх, робити із Сковороди великого патріота, говорити про те, що він був проти Російської імперії. Ну, але якщо звернутися до реальних фактів його біографії, то вимальовується дещо інша картина. Річ в тому, що Сковорода навчався в Києво-Могилянській академії, а подобається нам це чи не подобається, але Києво-Могилянська академія була своєрідною кузнею кадрів для Російської православної церкви, в тому числі е, чимало відомих чиновників, діячів Російської імперії походили із Києво-Могилянської академії, ну, мається на увазі Феофан Прокопович і так далі. В молоді роки Сковорода опинився в Петербурзі, співав у капелі. Це було за часів Єлизавети Петрівни, але тут треба мати на увазі той момент, що Єлизавета Петрівна проводила, по суті, таку, я би сказав, проукраїнську політику за її правління саме був відновлений гетьманат, обрали гетьмана Кирила Розумовського. Ну і можна говорити про багато інших таких речей. І реально українці в той час розбудовували Російську імперію, вони розглядали цю державу як свою державу, і, очевидно, таким був також і Сковорода. Бо його перебування в Петербурзі і те, що він був співаком у придворній капелі, не треба сприймати як чисто таку, я би сказав, музичну діяльність, бо придворна капела при Єлизаветі Петрівні, по, по суті, виконувала і певні політичні функції, і е, тут можна довго розповідати про те, що, власне, саме люди з цієї капели свого часу допомогли Єлизаветі Петрівні прийти до влади, і потім е, також вони виконували, я би сказав так, своєрідну піар-функцію, тобто прославляли імператрицю, співали їй многі літа і тому подібне. Ну, в той час піар був дещо інший. Також можна говорити про те, що Сковорода працював в так званій комісії Федора Вишневського. До речі, Федір Вишневський свого часу допоміг, скажімо так, світській кар'єрі Олексія Розумовського, який став неофіційним чоловіком Єлизавети Петрівни. Ну, це була доволі така цікава постать, і він очолював так звану Токайську комісію, яка займалася заготовкою вин для царського двору. Ну, але, очевидно, вони займалися не тільки
На жаль, переривається зв'язок, але ми все-таки сподіваємося.
заготовкою вин. Це вони робили на території Австрійської імперії у місті Токай. І от саме Сковорода опинився в складі цієї комісії генерала Вишневського. Була не тільки вчена подорож. Тобто, як бачите, все-таки Сковорода певний період не знаходився на службі у е, Російській імперії, і він загалом лояльно ставився до цієї держави і таку лояльну, лояльне ставлення зберіг до кінця свого життя. Е, Але, тим не менше, це його не влаштовувало. Не влаштовувало життя при царському дворі. Він сам добровільно, хоча міг би зробити непогану кар'єру, відмовився від цього. Він попросився, щоб йому дозволили повернутися в Київ. Потім, після того, як він попрацював в комісії Вишневського, він знову вертається в Київ, опиняється в провінції. Тобто, я би сказав так, що на рівні такого, такої особистої поведінки, це все-таки Сковорода не сприймав Російську імперію. Для нього це пишне життя, це суєтне життя видавалося чимось негативним, і це знайшло частково відображення в його творах, але творах специфічних, я би сказав, такого містичного характеру. Ну, зокрема, у нього є такий твір, який називається «Сон», де він описує речі, і от він тікає від цих негарних речей. Тобто особисто він, я ще раз повторюю, не сприймав Російську імперію. Але загалом він лояльно ставився до неї до кінця життя, він спілкувався із ем, різного роду чиновниками, багатими людьми. Е, причому його учні, наприклад, перший учень <clears throat> Василь Томара зробив е, доволі непогану кар'єру, став посланником Російської імперії у Константинополі, а його улюблений учень Михайло Ковалинський е, теж займав високі посади, зокрема е, рязанського генерал-губернатора. Можна знайти і певні висловлювання, позитивні висловлювання Сковороди на адресу Катерини Другої. Ну, принаймні, Ковалинський пише про е, таке. Але, ну, знову ж таки, я повторюю, що е, Сковорода тікав від цього. Він казав, що світ ловив мене, але не спіймав. Так він, зокрема, е, заповідав написати на своїй могилі, але в своїх творах він не висловлював якогось протесту, не висловлював протесту проти закріпачення, в тому числі і закріпачення козаків. Е, Хіба що, ну, є у нього один вірш, який називається «Про свободу», е, де він каже, що, мовляв, я не хочу е, втратити свободу, тобто попасти в кріпосну залежність, а така перспектива у нього, на жаль, була, коли він працював у е, багатого поміщика Степана Томари, виховуючи його сина Василя. Не згадував він ні про ліквідацію Запорізької Січі, не згадував про ліквідацію гетьманату, але радше це була для нього така суєта, якою він не переймався. Тобто, отак я би сказав.
Пане Петре, ви згадували про те, що він щось писав, зокрема про Катерину, то, але чи відомо, що він їй особисто сказав про їхні зустрічі? Чи це залишається ось такою таємницею?
Пане Петре, чи чуєте нас? На жаль, бачимо, переривається зв'язок у зв'язку із відсутністю світла в нашого гостя.
Я розумію, що дехто хотів би бачити в особі Сковороди такого собі бунтаря, який виступав проти царських порядків, який був прихильником, вірніше не спогадах, а в біографії Ковалинського. Ну, по суті, Михайло Ковалинський написав першу біографію Сковороди, ну, це радше такі, знаєте, спогад Ковалинського про Сковороду, там і багато він пише про себе, і, зокрема, він говорив про те, що нібито Сковорода прийшов до дому до Ковалинського, а у е, передпокої висів портрет Катерини Другої. Нічого дивного немає, тому що цариця, відповідно, е, чиновники, дворяни шанували імператрицю, і нібито Сковорода сказав, мені здається, що все так реально світися, але він е, це не захотів робити і так далі. Але це вже, знаєте, така собі е, легендарна література, яка, очевидно, під собою не має е, якихось реалій, а тут швидше ми маємо справу із фантазіями, з певною, які, ну, так чи інакше спиралися на е, відповідні бажання. Е, Але я повторюю, що загалом Сковорода не приймав оцього суєтного життя і, е, певно, життя в умовах імперії його не дуже влаштовувало, і те, що він не захотів робити кар'єру, хоча у нього великі були можливості, він був прекрасним музикантом. Е, Він навіть написав деякі музичні твори, які виконувалися е, в Росії, які виконувалися в Україні, зокрема «Глас Іже Херувим» і там ще деякі інші. Збереглися, зберігся навіть один збірник із його музичними творами, і ці твори свідчать про те, що, ну, він справді був надзвичайно талановитою людиною, і він би міг стати композитором десь на рівні Березовського чи Веделя. Ну, але, як бачите, кар'єра у нього склалася дещо інакше. Він би міг робити і світську кар'єру, але він не захотів цього робити і от став таким собі мандрівним філософом. Я розумію, що були і певні обставини, які змушували його це робити, але водночас я би сказав, що це був своєрідний вибір, тому що е, працюючи, е, наприклад, у придворній капелі, будучи співаком, Навіть більше того, він там був диригентом, отримав звання так званого церковного уставщика, тобто диригента. Він, звичайно, отримував досить непогану заробітну плату, платили співакам від ста до двохсот рублів у рік. На той час це були доволі великі гроші, окрім того, давали там їм їжу, дрова і тому подібне. І от він покидає цю капелу, він відпрошується, щоб йому дали дозвіл покинути капелу, стає знову студентом Києво-Могилянської академії, не маючи ніяких таких серйозних засобів для прожиття. Тобто на особистому рівні він, як бачите, вибрав Україну замість імперії, я би сказав так.
Пане Петре, ну, зрозуміли погляди Сковороди на державницьку політику того часу, а яка його загалом була філософія життя, система цінностей? Адже відомо, що він з одного боку вів і аскетичний якийсь спосіб життя, з іншого любив дороге вино, дорогий сир, також мав дорогий годинник британського виробництва на той час. Ось яка його філософія, що він доносив людям і, власне, як він все ж таки увійшов в історію України як один із основних наших філософів?
Тут ви задали кілька питань. Спочатку про те, чи справді Сковорода був таким уже аскетом. Е, ну, е, будемо говорити, що в молоді роки він зазнав різних спокус і, очевидно, не цурався вина, не цурався гарної їжі, і про це говорять навіть деякі його твори, де він навіть і описує своєрідні такі гулянки при вині, де ведуться вчені розмови і так далі. Ну і будучи працівником Токайської комісії, звичайно, він міг насолоджуватися гарними винами. Тут ви говорите про те, що він також використовував доволі дорогі предмети, але це, мені здається, не, не було таким визначальним. Загалом склалося так, що йому довелося жити в доволі непростих в матеріальному плані умовах, тобто він не мав великих заробітків, доходів, і е, довелося вести доволі скромний спосіб життя. Ну, принаймні, якщо говорити про його останні роки, особливо цей так званий мандрівний період, хоча і до мандрівного періоду, е, він все-таки вів доволі помірний спосіб життя, тобто харчувався переважно рослинною їжею, молочними продуктами.
Відмовився взагалі від риби, від м'яса, ну, можна сказати, був вегетаріанцем. Е, і він вважав, що саме такий спосіб життя є найбільш природний, і він робить людину здоровою. Ну, я думаю, що ці міркування його були не безпідставними. Е, що стосується його філософії, вона значно відрізнялася від традиційної філософії, яка викладалася в Києво-Могилянській академії, бо в Києво-Могилянській академії основна ставка робилася на твори Арістотеля, в той час як Сковорода ближче все-таки за своєю філософією до платонізму. Він, принаймні, говорив таке, що є дві натури і три світи. Ну, це, можна сказати, основна фішка вчення Сковороди. Дві натури – це божественна натура і матеріальна натура. Божественна натура є визначальною, і те, що знаходиться в матеріальному світі, це, по суті, відображення божественної натури, творіння божественної натури. Ну, подібні погляди сповідував Платон, його послідовники, неоплатоніки, християнські, зокрема, неоплатоніки. Ну, водночас, скажімо так, що Сковорода був християнином, глибоко віруючою людиною, але ця віра дещо різнилася від традиційної віри. Він відкидав різного роду марновірства, а е, говорив про те, що ми повинні шанувати Бога як е, Творця. Оце є божественна натура. А що стосується матеріального, то матеріальне е, це те, що проходить, і на нього не треба акцентувати увагу. Далі він говорив про так званих три світи. Три світи стосуються саме матеріальної натури. Це макросвіт, великий світ, мікросвіт – це людина. І нарешті є третій світ – це символічний світ, Біблія. Ну, про Біблію він багато говорив, але з одного боку він там говорив, що Біблія – це є брехня, що вона затуманює голови людям, але при цьому він говорив, що треба вміти читати Біблію. В Біблії є е, чимало речей, які, ну, справді відводять людину від основної е, божественної ідеї. Але водночас Біблія – це є символічний світ, і треба вміти читати ці символи. Ну, що стосується основної ідеї е, філософії Сковороди, я би сказав так. Е, ця ідея полягає в тому, щоби шукати щастя. Тут він е, десь був близький до поглядів е, античного філософа Епікура. Епікура він часто згадує, навіть в одному із своїх віршів, яким завершується його збірка «Сад божественних пісень», він говорить про те, що Ісус Христос і Епікур – це майже одне і те саме.
Ну, на одному рівні він їх ставить. Е, так ось основна ідея е, філософії Епікура – це пошук щастя. Так само і в Сковороди. Яким чином людина може бути щасливою? Е, тут він говорить так, що це не залежить від е, матеріальних статків, не залежить від грошей, не залежить від того, в якому ти будинку живеш, де ти живеш і так далі. Це залежить від твого внутрішнього світу. Якщо ти е, спокійний, е, якщо ти зумів е, своєю душею, будемо говорити так, злитися з вищою силою Богу, тоді ти справді можеш стати щасливим. Ну і звідси випливає відома ідея Сковороди про так звану сродну працю. Про цю сродну працю він дуже багато говорив, і основ, фактично ця думка про сродну працю зводилася до того, що кожна людина, уже народившись, була визначена до певної професії. Якщо ми відмовляємося від оцієї сродності, від того заняття, яким ми повинні займатися, ми зробимо себе нещасливими. Якщо ж ми е, пізнали те, що чим нам необхідно займатися, то ми саме тоді можемо стати щасливими. І він сам про себе говорив так, що, мовляв, е, ну, Бог не призначив його бути багатим, е, займати якісь чиновницькі посади. І тут він навіть говорив, що мій жребій між голяхами. Але Бог мені дав частину мудрості. І в цьому моє багатство. Я е, буду саме займатися тим, чим я повинен займатися, займатися е, ну, е, з вчительством. І от, принаймні, протягом довгого часу він займався вчительством, е, він працював в Переяславському колегіумі, працював в Харківському колегіумі. У нього були е, учні, з якими він займався, ну, наприклад, отей згадуваний е, Василь Томара, Михайло Ковалинський. Ну і потім вже в зрілому віці він стає таким мандрівним філософом-вчителем, відвідує, як правило, заможних людей на теренах Слобожанщини, багатих поміщиків. Не треба думати, що Сковорода там, мовляв, ішов в якісь селянські хати і проповідував. І ось він спілкується з цими людьми, навчає їх, тоді він пише філософські твори, перебуваючи в їхніх маєтках, дає цим людям читати ці філософські твори. Хоча я б не сказав, що це е, ті твори відповідали стандартам тогочасної філософії. Ну, якщо ми візьмемо твори Лейбніца, Канта, відомих е, філософів того часу, то чи французьких просвітників, ну то вони явно не схожі із творами Сковороди. В творах Сковороди є дуже багато художності, там є і вірші, там є і різного роду байки, там є різного роду розмірковування про те, як треба досягати щастя. Але основний пафос це, цих творів саме те, як треба досягнути щастя.
Що ж, дякуємо вам, пане Петре, за ці розповіді, за цю інформацію, якою ви поділилися з нашими глядачами та радіослухачами. Отже, філософ Петро Кралюк в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Нагадаю, сьогодні трьохсота річниця від дня народження Григорія Сковороди. Дякую, що дивилися та слухали. На все добре. До зустрічі.